Всім доброго дня. Виставка ярмарок голубів Коломия. Заходимо на саму ярмарку. Міцька гарна пара зразу сходу придбали. Ну. По п'ятдесят гривень, супер. Вам. Так, глядачі, йдемо подивимося, що цікавого є.
Я, я дав вам.
Ось такі голуби. Що пара німцю коштує?
Тисячу.
Тисячу гривень. Спарована пара?
Привіт.
Три. Спарована пара чи?
Ну а як?
Так?
Та то від Боба я взяв, від Андрія. Він з Польщі привіз.
Гарна пара німцю.
Та як не гарно. Супер. Ти які червоні вони, от темно такі, як цегла є.
М. А спорт по чому?
А як? По сто гривень. Та то як, як хто, хто хоче.
сто гривень.
Там вони по двісті по- за спорт хоче.
Так, є такі качечки. Гарні, дивіться. А, а качки по чому це?
Оці качки моці. Я не знаю.
Немає продавця. Навіть не знаю, що, за, що це за порода така.
Я колись теж німців дурів від них. Німець для мене був, то
Ось такі гарні курочки, також продавця нема.
Роман. Німці аж підтримали. Роман Володимирович, білий німець.
А чий це, чия це птиця?
А він пригинався. Така гнилейка.
Немає. Немає продавця. Продавця немає.
Хотіла би він літав.
Надіюсь, пара мандаринок. Або дві самочки, не знаю. Запитаємо, що це вони такі.
Тільки треба дати їсти.
Нема нікого. Сьогодні ярмарка виставка село Королівка Коломийського району. Також щось собі зараз придбаємо. Взяли гарну пару шамових сходу за сто гривень. Тоді зараз птицю так мало хто купляє, тому що дуже мало голубоводів є. Це гарні також бакіни червоні. Дуже гарні. Це такі. Нема продавця. Це ваші, ваша птиця? А що мандаринки коштують? Ну. Люди вибирають спорт. Собі зараз багато ловлених голубів. Багато йде спорт, хто собі під, підв'язує кров, підпаровує. Досить хороших можна вивести голубів. А ці червоні чиї бакіни? Бач? Яка ціна їх?
сто рублів штука.
То парі вони чи ні? Якась парована пара, так? Да? А ви в одній виводили щось малих? Ви в одній вони чи ні?
Хазяїна.
Хто, де?
Рубашки, почтових.
Ага, ага.
Це всі його від цих, від тих жовтих басарабів до краю, це все його.
А, піду. Ага.
Є часник. Яку ціну часник? сто гривень часник, дивіться таке. Ось така головка часнику. Бомбезна просто. Дивіться. Це одна така, один зубчик такий. Капітальний. Так, курочки. Такі курочки маленькі. А кури по чому? По чому кури?
сто гривень.
Штука, так? сто гривень штучка. Це ці маленької породи, так?
Ні, це не маленької, це що ви дивитеся, це є італійська несучка.
А, італійська несучка.
Як рядом, от рядом біля вас.
Ага, все. Ось такі, це вже старшого віку. Ці курочки. Є птиця, бачу, є жовті голуби. А що пара жовтих коштує?
Є пара і є голубка одна.
І що коштує пара?
чотириста гривень.
чотириста гривень жовті. А це як називається монахи, так, чекно?
Монахи, так.
А монахи що пара коштує?
двісті гривень.
двісті гривень пара монахів. Ось так. Такі ментові.
Ті менші, менші. Ні, я кажу без злов, я ходив спеціально.
Такі голуби. А чи, чиї це голуби ваші? А що коштує ця пара?
чотириста. Ті по двісті штука.
чотириста гривень.
Та вже до цього часу то вже
По двісті ці.
двісті штук.
Є кролики також.
По триста гривень.
По триста гривень за штуку.
Пріли.
Кому цікаво, номер телефону дам. Телефонуйте. Чоловік організовує дану виставку завжди. Ось такі кролики.
Але ж там було.
Далі. Отака збірна. А що бакіни коштують?
Ти чим автобусом бачиш?
Пару.
А ти порцію Він інтерв'ю бере, він що ти хочеш?
Що пара коштує? Добре. Що, що пара коштує?
Як кому?
двісті гривень.
Може бути сто гривень, може бути двісті, може триста.
Але спаровані чи ні? Чи не знаєте?
Молодя. Є і спаровані коло гарбуза.
Клароза. Такий ще спорт. Ну, тої виставки минулого взяли також чоловіка були бакіни, ще пару собі доберемо.
Це файні робочі, від робочі.
У мене голуб вже майже рік, рік без пари.
До мене вдома без пари жовтобока.
А така, такі що коштують?
По триста.
По триста гривень.
Залежить купець, буде й дешевше.
Курочки.
То Юра забрав, в мене пару.
Угу. Такі пов'яки гарні, молоденькі. То що у них дуже важко зрозуміти, хто що є, чи голуб, чи голубка.
Я, я тобі скажу. Я вже тримаюсь двадцять років, так що.
А це, а це теж бакіни, да, у вас?
Да.
А ваші бакіни коштують?
Що? Сотка.
Пара?
Так. Це одногньотки. Вони тікають до чужих, розумієш?
Угу, угу.
У мене була пара простяків, Бодя на базу. Вони тікають туди, я закрив улья.
Вже голуб відпускають вже ярмарок.
Це самець. Самець,
А це пара, пара чи спарована пара?
Ні, я вже тут ту самку тоді взяв Ні, ще не спаровано.
Що кажете? Але спарована пара, так? Да? А не спарована. Що пара коштує?
Молодняк, триста гривень.
А таких? п'ятсот? триста і п'ятсот. Треба нам голубочки, пов'ячки, так будемо шукати. Можливо, є.
Або на Польщу, або на Ланчину.
Ближче на, ближче на ланч. Ну, я, я не знаю, чи тоді було. Ми ж ми сидимо.
Так, качки. Продавця немає.
Ні, ні, він. Я він взяв ту голубку, того другого.
Біленькі такі.
Того теж має. Я що стрижений. Ні, той другий. Той що, знаєш?
А є, голу... є голубочка без пари біла?
Є, є, є.
І що, що хочете з неї?
Дві сотки.
Яка ця, да?
Ну, чекай, бо то вже вони все збили.
Це вона?
Та віддай йому з цих, а молоду лишити, а, це, а віддай йому цю робочу, оцю стрижену оцю, віддай йому цю стрижену.
Або стару може.
Вон молоді.
От молодняк.
Вон молоді.
Від неї, так?
Так.
Так, але від самця цього.
Ну, але від цього самця, той самець має таке просто пятно.
Знаєш?
Угу, угу.
Самець має і так далі. Одного, знаєш, це дали самочку це, а це.
Угу.
Віддай йому цю стару самицю, ти все. Ну.
Вона гонорова самка. Вона десь.
Ти вона плідна, це, от, ти будеш знати, а ти даш, а то може самець вийде, ти будеш це. Розпаруйся нахер, ти все.
Піду познімаю зараз я до вас вернусь. Мені самички треба. Так. Йдемо дивитися далі. Йдемо, можливо, з того кінця почнемо.
Так, є кролики такі присутні. Двоповерхова кліточка. По чому кролі у вас?
Різні ціни. Що вас інтересує?
Плюс, плюс-мінус крилиця кіта.
Такого?
Так.
триста гривень.
триста гривень криличка. А молодняк?
Тут є більше, менше, ті по сто ціни.
Плюс-мінус ціни.
А, ну, будете брати, будемо собі говорити.
Так, є індики.
Тут вже якраз лишилося якраз
Це са... А цар... Добрий день, по чому царки у вас?
Ті сто двадцять, а ті менші сто.
браковані. Але я маю на увазі, це то що самець, то ще не знати.
сто два. А вже видно по них який самець, самка? Чи не видно?
Може бути дві голубки саме.
А це з цих більших цесарок, правда?
Ну, ще але то із села, то не
Ці, ці, ну, бо є ті такі стандартні малі, ці, а є більші трохи їх, ті, чи ні?
то не коломийці.
Я не знаю, в мене одна.
Ні.
То не коломийці.
А вони з інкубатора чи вони сідають самі?
Ні, це індички не сідається.
А, індички.
Ми цього року не дали їй сісти.
Але маю на увазі, що
Угу.
А індички в мене кури, все, що, знаєте, сідало, я до
якраз Юрко лишив усі браковані. Бо, видиш, цей має зверху гриву,
Підкладали.
продала.
і має не закрила за біленький. А цей фактично чистіший, набагато краще.
Які ціни? Так, такі голуби. Червонобокі. І що пара таких коштує?
двісті гривень.
двісті гривень. Пара сто гривень штука.
сто гривень штука.
Ось такі ціни.
Дуже червоні твої ну, на муліман.
Також шамони, шамові гарні. А що, а є шамових пара чи ні? О, це голуб.
То важко сказати, чи всі, чи то є голуби і голубка, але то
Це голуб сто процентів.
Це голубка, це голубка, я бачу. А що, що пара би коштувала така?
триста гривень.
триста гривень пара таких шамових. Є жовті, бачите, такі гарні. Мульманц. Це мульманці жовті чи.
Муліман. Жовтий муліман.
А то?
Це жовтих, це жовті молоді, то що не піриться якраз.
Ага.
Жовта пара жовтих.
І що пара жовтих коштує?
Це старе. А це самочка одна, бо нема самця муліман.
триста гривень пара жовтих. Угу.
Муліманка жовта. Це червоні муліман.
Ось так. Так, отакі є. Ціна їх?
двісті гривень двоє пара.
Пара десь. А є, є щось спаровані, так? Да? Є спарована пара, така що дійсно вже спарована.
Так, так. То всі весняні.
А ті тут ще жовті що коштують?
То жовті, то, то не продається, а то от жовтий, той лютиш і та біла голубка пара.
І що коштують, не?
чотириста гривень.
чотириста гривень пара, так? чотириста гривень пара.
Таке опудало є борсука. І борсучок. А чим вона буває то середньо?
Спеціально вата така, то ті, що ляльки робить, знаєш, а, а то міль не лізе в то.
Ага, ага, все, все.
Та я його виробляю, кладу в хімію, чотири дні стоїть у хімії, так солив, ти потім ти то діло, десь, не, не лізе нічого в світі.
Угу. Такий борсучок.
А якби збрав, я пущу дешевше, якби брати. Су чи що?
Номер телефону свій скажіть.
А?
Номер телефону свій скажіть.
нуль дев'яносто шість, сорок п'ять, тридцять дев'ять, двісті дев'яносто один.
нуль дев'яносто шість сорок п'ять тридцять дев'ять дев'яносто один. Є дутиші. Такі. Що пара коштує таке?
шістсот гривень.
шістсот гривень. Є канарочки. А по чому канарки? Канарки по чому?
Самець вісімсот, а самка шістсот.
А не канарки. А кури по чому такі? Що за порода? чотириста гривень штука. Такі кури гарні. Кокінхіни такі, бачите, які красиві породи. А які по чому?
Забери, забери на
чотириста гривень штука такі кокінхіни.
Хлібчик постав збоку, але картоплю. Лише, а ну лише, ми зараз поможемо.
А ваша птиця по чому така?
Одна чи пару?
Одна, одна. Але у них їх треба парою брати. Це, це не розлучники, так? Як правильно?
А чому не розлише? Можна одну брати.
По чому вони?
Тисячу гривень.
Тисячу гривень штучка.
Гривень.
Лопайчики. Люди займаються такою птицею, бачите, розвояки.
А це кому ви знімаєте як не секрет?
Курочки.
І що буде?
Гарні червонохвості такі пов'яки. п'ятсот гривень пара. А німцю є пара жовта чи ні?
Червоний, жовтий.
Нема пара.
Також канарки є. Маєте павліни? Також то? Так. А що би сама пара коштувала павлінів?
десять дванадцять, які кольори.
А є такі вже дорослі, ну, там двохрічні, так? Скажіть номер телефону свій. Кажіть, запишу. нуль шістдесят сім вісімсот сорок п'ять тридцять вісім десять. Тут є павліни, є канарки. Також будемо звертатися, хочемо, хочу пару павлінів собі взяти. Внутрі. Внутрі, внутрі.
Любиме село.
Дай. Внутрі. А по чому внутрі ваші?
Костенко.
п'ятсот гривень штука. п'ятсот гривень штука. Гарні внутрі, такі, такі гарні годовані. Також з весни будемо пускати собі в ставочок. Будемо весною закупляти поголів'я для ставка. Є кролики. Наші кролики на вільному вигулі нам не пішли. Щось їх повибивало. Напевно, що є куниця якась. Бо пропали. Самці два вбив. Самочку прикрив отакі
Та дають нам ти що може, що поле поздавати.
курочки. А що пара таких курей коштує? п'ятсот гривень.
Чого? Ти що поле здали?
Гарні курочки.
Ну, я буду знати точно, я хочу, щоб мені
А цесарки по чому ваші? Штука, так? двісті гривень штука цесарки.
Голови, голови мої, я просто куди
Є кач... качечки. Це пара качок, так? А що пара коштує?
шістсот п'ятдесят.
шістсот п'ятдесят гривень пара. Качки. По чому молодняк качок? По чому молодняк?
Так, качество сто двадцять.
сто двадцять гривень штука. Такий тато. Так. Люди вже зібрались. А по чому, по, по чому ваші оці кінги?
Кінги? п'ятсот гривень.
п'ятсот гривень пара, так?
Ні, що тут?
Штука, ох, але гарні кінги такі, бомбезні. То є, то це спаровані пари, так?
Що, що?
Спаровані пари?
Та во, то, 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 це не молоді, але це не кінги, це мондиїн.
Угу.
Французький мондиїн.
Дуже гарно.
Так, дві пари кінги є штраф, ще пара.
Угу.
Ну, все молодь.
Дуже гарні голуби. А по чому бакіни білі?
Пара двісті гривень.
двісті гривень пара. А є спаровані пари?
І тут все цьогорічна молодь. Я не хочу тобі дурити.
А оці кучеряві що це?
Це я купив.
Угу.
Я взяв, я взяв на шість штук, він не знає, що то є.
Червонобокий. Ага, то пара моя.
А треба подивитися, що то в мене є, і пару лишити, а решта геть. Можеш хоч дві пари.
Все, люди збираються. Люди вже збираються. Вже погрузилися в клітки. Ось така ярмарка, виставка. Я пам'ятаю, ну, дякую. Взяли ми пару шамових
Йдете за хід.
за сто гривень.
Ти можеш туди під'їхати навіть, ні?
А що, а де німці?
Пішли.
Файно, файно, ви знаєте.
А за сто п'ятдесят віддасте це голуби?
Забирай.
А це що є?
Це є румини.
Ні, то оце, голубка.
Голубка. Ром.
За сто теж піде.
Піде за що.
Добре, зараз я прийду.
От ловлені беруть голуби, підмішують собі кров.
Та що, якби була пара.
Ось так. Німці продали. Все, ми прохлопали. Все, люди всі роз'їжджаються. Люди роз'їжджаються. Беремо коробочку свою. Так, нам треба пов'ячки голубків. Треба нам пов'ячки. А що німець жовтий коштує?
Все, а де він вже йде?
Так, взяли пов'яків. Ось так.
Я не мені вже. Ні.
Так, беремо пару.
Голубочка. Точно. Голубочка сто процентів.
Так, така ярмарок виставка. Взяли собі пару пов'яків молодих, голубочку пов'ячку взяли, нарешті знайшли. Взяли пару бакінів білих. Бакіних пару і, і все.
Ви вибачайте, таке, знаєте.
Нам ще глянемо ці монахи. Вроді поїхали, мені здається, ці монахи.
Все вже. Люди роз'їжджаються. Ще пару проєктів їх беремо. Але чи буде пара, не знаєш.
Файні коти, що ти? З одного гнізда кажу, що пара фес, ну хоча рефес має. І сюди.
Та видно, що молоді жінки красота.
Диви, це буде голубочка, а це буде голубок. Диви. Диви, диви. Я ще дай добре хвіст не розпустив.
Угу. Ну, красиво. Беремо ще цю пару. Зараз зробимо дирочки голубам. І все, і грузимося додому. Такі бабайчики. Добре.
Зроби дерево, то жара капець, руку запхав, там жарко.
Вона ж підпускаєш мої. Ну як прийшов, мої пускай.
Ну що, є купець чи що?
Ще голуби.
А ти що, мої пав'яки взяв?
Все, люди всі пороз'їжджалися. Такі ще бакінчики цікаві білі. Що хоч за ці білі молоді?
Коричневий.
Молоденькі тут є дві пари, дві пари я злапав.
А цей коричневий який?
Одна.
І на одну не злапав.
Тут
Теж румун чи що?
Раз, два, три.
три, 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 три штуки. Три.
Три штуки, йолки-палки. Це тобі пару від цього самчика не мив від цієї луки.
Все, глядачі. Такі, такі голуби. А це чиї?
Мої. Це Юра у мене поміняв, я на ті чорні поміняв і на цих во.
Ага.
Бакінці. З Юрком. Це він в мене брав пов'яки.